Трамп не виключає, що, ну, по суті, переговори можуть дійсно зайти в глухий кут і що угода між Росією і Україною може бути так і не підписана. Що це означає от в подальшому, там, в перспективі, скажімо так, на цей рік? Чи дійсно в такому разі варто очікувати, що далі Росія візьметься там за новий посилений наступ і там черговий якийсь раунд переговорчий може бути вже ближче до осені, як багато хто зараз говорить?
Ну, в принципі, ми з вами, Наталю, багато спілкувалися на цю тему, і е, я повертаюся до свого прогнозу, грудневого прогнозу, що травень місяць – це буде місяць загострення, і, відповідно, все літо, очевидно, що пройде під знаком загострення, тому що Путін, судячи особливо по вчорашньому його документальному фільму, увірував в те, що він зможе не просто продемонструвати надалі силу, а що він зможе дотиснути Україну. І я не знаю, на чому базується, звичайно, його переконання. Я тут погоджуюся з вашим гостем, що не все так добре у Росії, але й недооцінювати певні речі ми не можемо. Відповідно, дійсно, на початок осені, можливо, ми будемо мати чергове вікно можливостей для того, щоб зайти на чергове коло перемовин. Питання, чи долучиться до цих перемовин, власне, Китай. Тому що ми бачимо, що самі Сполучені Штати Америки, попри всі обіцянки, так само не мають особливо карт, про які вони розповідали нам.
Так, і цього тижня черговий раунд, тільки вже ювілейний, російського побєдобєсія, вісімдесят років перемоги, ну, чи точніше завершення війни у Європі. Так, і ми дійсно бачимо, що в Кремлі збираються там певні лідери, зокрема, дійсно буде китайський лідер і його візит, як ми вже бачимо, підтверджений навіть попри те, що, ну там, попри заяви з української сторони про неготовність гарантувати безпеку і так далі. Це відвадило від візиту до Москви, раптом захворіли, там ми бачили лідери із Сербії, Словаччини, але, тим не менш, китайський лідер збирається бути. Чого чекати, власне кажучи, і від самого цього побєдобєсія ювілейного, ну і від розмови Путіна і Сі, чи можуть бути, ну, якісь там, чи якось це вплине на подальший перебіг війни?
По-перше, треба звернути увагу на те, що це буде державний візит, тобто це найвищий рівень візитів.
Так.
І це, звичайно, підштовхує до думки, що приймати Сі Цзіньпіня будуть на досить таки серйозному рівні. Зрештою, Сі Цзіньпін має бути задоволений. Росія не дрогнула, Росія не пішла на ті спокуси, які пропонував Віткофф і нова американська адміністрація. Відповідно, Росія може бути прекрасним другом для Китаю, Росія може стати оплотом для Китаю. І все це буде демонструватися, я думаю, не тільки на російських каналах, але і в самому Китаї. Китай вже давно розглядає Росію як союзника, як стратегічного партнера. В них підписана відповідна угода, і це означає, що ілюзії американців про те, що вони запропонують якісь вигідні умови співпраці, заставлять росіян розвернутися до Китаю спиною, не увінчуються успіхом. Більше того, це було очевидно від самого початку. Для Росії, особливо в часи Трампа, якого дуже важко прогнозувати, сьогодні він говорить одне, а завтра друге, краще мати зрозумілого і традиційного Сі Цзіньпіня у себе під руками і розуміти, що Сі Цзіньпін точно не піде і не здасть при першій геополітичній можливості. Тому мені здається, що тут якраз вигоди з двох сторін. Росія допомагає Китаю вистояти там певним чином в продуктовому, на продуктовому фронті, а Китай намагається допомогти, власне, вистояти Росії на геополітичних фронтах.
Але це означає в такому разі певну безперспективність Трампових зусиль щодо того, щоб, можливо, все-таки з Китаєм піти на зустріч. Та він же ж пропонував там пом'якшити мита, але ми бачимо, що Китай не, не йде на зустріч оцим певним рухам з боку Трампа.
Ну, треба розуміти Китай, насправді. Тут ми дуже недооцінюємо цю східну філософію, тому що для Китаю є один великий Китай і вся решта світу. І те, що відбувається в Україні, для нього якась маленька регіональна війна, яка, в принципі, може бути просто використана у власних інтересах, зокрема щодо енергоносіїв. Ми ж прекрасно розуміємо, що Китай використовує цю можливість для того, щоб закупати більш дешево енергоносії у Росії. Відповідно, в цій ситуації Китай має вигоди, і я скажу, можливо, трохи крамольну річ, але виглядає так, що ситуація, яка склалася навколо України, Китаю дуже вигідна. Тому що от цей статус-кво, який наразі є, тобто статус, при якому Росія вимушена вклонятися кожного разу Китаю, розуміючи свої, свої, ну, свої слабкості і те, що це дійсно під боком стратегічний супротивник Сполучених Штатів Америки, стратегічний супротивник Заходу, вона нам, бо Китай намагається цим грати. Тому тут буде цікаво насправді, як Китай буде зараз відбудовувати свої стосунки із Європейським Союзом. Тому що якщо згортається безпекова парасолька над Європейським Союзом зі сторони Сполучених Штатів Америки, чи не запропонує в цей момент Китай свої послуги?
Що ж, дякуємо дуже. Віктор ШЛІНЧАК, голова правління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Дякуємо за долучення до ефіру. Це цікаво, насправді, як далі будуть розвиватися, та?
Я вже не перший раз про це говорив, про те, що на сьогоднішній день вже нема там постійних е, друзів чи постійно ворогів. Я з приводу останньої фрази. А Китай дійсно може запропонувати, скажімо так, для ваша основна загроза зараз це Росія. Е, якщо Трамп, уявіть собі просто, Трамп виходить із перемовин. І тут Китай говорить Європі, ну, бачите, у вас Росія – це просто реальна загроза, тобто п'ять років, і вона буде на ваші міста кидати там ядерні бомби. Хочете, я зараз просто-напросто її зупиню. Ну, Китаю достатньо протягом одного місяця відмовитися від закупівлі всього, заморозити банківські розрахунки, і Росія просто ляже. Росія просто все, вона вже не буде існувати як такова. І, але в обмін, наприклад, якихось угод з Європейським Союзом щодо доступу до їхніх ринків. Повністю, тобто втратити американський ринок і отримати європейський ринок. А американці в, на шкоду, скажімо так, якоїсь умовної, скажімо там, відтягування Росії від Китаю, що є абсолютно, ну, єдине, що я чим не погоджуюсь, Китай приїхав, приїжджає до Путіна не як партнер. Він, його будуть там зустрічати як господаря, як при, васал зустрічає свого суверена, якому будуть віддавати всі почесті.
Суверена, та?
І тому, відповідно, я так розумію, що він там буде, мені так здається, він і Фіцо. Ну, Фіцо буде там напідносити щось, ну, зрозуміла його роль.
Та наче ж Фіцо не їде.
Ой.
Ну, а правда, це не підтверджено. Він ніби захворів, але ніби і хоче їхати.
Он то, то не їде, то їде, то знову не їде, а тепер знову їде. Тому в цьому ключі, е, ще раз, він там сказав, що він нібито їде. Ну, не знаю. Одним словом, але історія є наступна, що по факту там буде лише тільки два присутніх. Це сам Сі Цзіньпін і е, Путін, який буде грати васа, роль васала, який там буде підспівувати, тому що зараз його залежність внаслідок економічної кризи просто стає максимальна.